Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві, і сьогодні я вихваляюся ось таким от щоденним оракулом. Ось такий от оракул мені прийшов з AliExpress, і я вам скажу, що я просто в шоці. Це, до речі, не AliExpress, а Temu. І я в шоці, наскільки він якісний, <laughs> наскільки він чудовий. Значить, ціна була прям дуже приємна, дуже приємна. Він тоненький, маленький. І я вам скажу, що він геть не гірший від оригінальні оракули ці циганські, отакі от подібні, тому що в мене є отакий оракул, циганський оракул, п'ятдесят дві карти, до речі, тут не пишуть, ну тут теж п'ятдесят дві карти. <clears throat> Ось такий от в мене є від штучного інтелекту. Це мені подарувала пані Валентина цей оракул. Дуже гарний оракул, до речі, дуже робочий. Він такий більше подієвий, аніж аналітичний, але очень даже хорошо. Потім в мене є отакий от кіпер. Це Ляйдинг Варскартен, це Ляйдінг Варскартен, це він типу як кіпер працює. Теж від пані Валентини. Крутезний по порядку. Хотіла огляд, і отак от він і лежить. Давно його не брала, до речі, треба взяти. Ось ці оракули, про які я говорила, оце Сібіла де ла Зингара і Сібіла Індовія, Індовіна. Це те саме. Оце всі однакові оракули, єдине, що трошки промальовка відрізнятиметься. Давайте будемо трошки порівнювати навіть, щоб не порівняти. Щоб не порівняти, це всі лоскарабеївські, тільки оцей оригінальний, оце копія і оце, по-моєму, оригінальний в мене. Так, ну що, тут немає ніякого, тут звичайний карточний картон, не пронумеровані карти. От, і я зробила їм темний зріз, по-моєму, коричневим кольором таким. Красиво, в общем, получилось. Теж у мене в роботі він. І поки не видно, що він в роботі. І слава Богу, що не видно. Далі, оцей Сібіла Індовіна. От із той ж, такий самий. Є, є відмінності між ними, незначні, принцип роботи плюс-мінус однаковий. Профарбований, ну, образи помальовані трошки інакше. Да? Тобто не такий він, не такий, просто інакший, просто інакший. Зараз будемо порівнювати. Так, значить, яка тут концепція в цих оракулах? Ой, хоч би потім не забути, <laughs> що де, яка інструкція куди йде. Так, це Gypsy Oracles, так, а це Індовіна. Угу. Значить, дивіться, в цих оракулах дуже проста і в той же час зрозуміла концепція роботи. До речі, різниця між ними теж мінімальна в плані розміру. Ну, тут вообще. Дивіться. Єдине, що я не знаю оцих от, оцих от відповідностей сімдесят три тридцять дев'ять. Але, значить, тут є підписи, це, це один. Це означає, що це масть кубків і одиниця її номер. Так само і тут. Тут є хрест, тут є двійка. І відповідність до масті.
Ні, королева червова, королева хрестова, а двійка і сорок один, оце от я вже не пам'ятаю, до чого вона відноситься. От. І тут, власне, є гарний гайд в цьому Everyday Oracle, він дуже хороший. Ну і, власне, давайте подивимося, я, наскільки вони відрізняються. Ну, тобто вони, да, вони дійсно відрізняються, вони не однакові, це, по суті, три схожих, але три в той же час різних системи. Тобто, якщо у вас є один, це не означає, що вам іншого не треба. Якщо вони вам подобаються, то дивіться вже по своєму самопочуттю, відчуттю. То я, коли побачила, що це є на Аліку, така, о, надо, надо брати. Надо брати. Не буде зайвим. Ми зараз просто подивимося їхній візуальний ряд. І я давайте, ну, ми зрозуміли, що вони різні, я сподіваюся. Не буду далі вже їх порівнювати. Тут, тут така сорочечка. Тут ось така сорочечка. Оце мої, кстати, самі любимі види, види сорочок, я вам скажу. Це самі мої. І тут ось, о, а, тільки тихенько. І тут ось така. Так, тут якийсь синім кольором треба буде профарбувати. І зараз ми з вами пройдемося по кожній карті і по її значенню. Так. Бо я все-таки хочу перекласти їх для вас, щоб ви розуміли, чи треба воно вам, чи ні. А тут все підписано італійською. Діаріо. Так. Так. Ну, відрізняється трошки, да. Все-таки Ло Скарабео старий, звісно. Это Ло Скарабео. Да, тут не поспориш. Коли він, коли воно хороша якість, воно хороша якість. Коли воно Італія, воно Італія. Коли воно Китай, ну, є теж. Але цей оракул, е- зараз покажу. Він, бачите, оцей от ляний. Ляний. Так, давайте я візьму книжку. Скачала я довідник, по ку ар-коду є довідник. Можете собі заскріншотити, якщо видно. Давайте я його ближче. Можете подивитися. Або перший ку ар-код, або другий. Я не пам'ятаю. По-моєму, я по цьому ку ар-коду дивилася. Ну, власне. Беріть скріньте, потім Google Лінза вам в допомогу. Так. Ну, бесіда. Бесіда, понятно, да? Конверси... La conversazione. Це бесіда, це карта сад в Ленорман, це карта розмов, це карта обсуждень всіляких і таке інше. Зараз я відкрию свою читалку. Так.
Називається він Vera Sibilla Italiana. Да, ну давайте тоді до списку карт, щоб я розуміла, де що. Тут дуже хороший guidebook, я вам зараз покажу його. Покажу його цей, як він зветься, зміст, on contents. Видно? Ага, дивіться, ось по кожній карті, по-перше, є швидкий reference guide, тобто прям ключові слова, номери лотереї, до речі, зараз перейдемо на них, і карти. І пішла, пішов опис кожної карти, дивіться. Значить, рейтинг, яка вона, conversazione, власне, ось така, да? Це карта. Що це рейтинг? Це позитивна чи негативна карта. Type of card – це карта події. Ключові слова, verbal communication, комунікація ротом, <laughs> да, словами через рот. Direction – це напрямок. Е, значить, ми дивимося, що ці всі люди дивляться на того, хто говорить, на того, хто розпор... на того, хто оповідає, да, по суті, це оповідач. Ну і, власне, да, це карта, яка показує, що це всі, що всі відкриті до прогресу, взагалі до комунікації. Так? Оповідач, ну, типу, дивиться наліво, значить, він чітко розуміє, що таке, що було в минулому. Озна-, означення. Значить, це у нас збирання разом, да, зустріч, комунікація, зустріч як призначена зустріч, якесь оголошення, запрошення, вибачення, ну і так далі. В цьому, ну, тут якийсь автор є, і, власне, в його досвіді, да, так, відкладена конверсація, відкладена розмова і невеличка така small talk, це типу о моді, о погоді. В розкладі Б Б Б люди, які вона, яких вона показує, це люди можуть бути група друзів, це можуть бути колеги і так далі. В сфері грошей і роботи, от вона там означає, да, що це робота в команді, що це треба public relations, да, типу це піар, соціальні навички і так далі, місця і так далі. Порада, афірмації, схожі карти. В Ленорман, наприклад, от, пташки, conversations, здоров'я вона навіть говорить, перевернуте значення, лотерейні номери сімдесят три тридцять дев'ять, от я не знаю, що таке лотерейні номери, зараз ми до них повернемося. І далі у неї що є, як вона показує, як вони можуть програтися. Conversazione плюс imeneo плюс amore, це розмова про можливу, можливий шлюб або ж, можливо, пропозицію, ну і таке собі інше. Або ж conversazione плюс lettera, це телемаркетери, то, ну, да, в телемаркет. Потім conversazione і сів, це втрата голосу. Так, і я ще хотіла подивитися в Такс. П П П Lottery Numbers. Я нічого не поняла, чесно кажучи, про лотерейні білети. Вообще не поняла. Це типа, що по ним треба лотерейку обирати? Е, не знаю. Коротше, коротше, <laughs> будемо дивитися. Ну, якщо хтось знає за цю лотерею, будь ласка, розкажіть мені. Так, і, власне, давайте перекладемо їх, тому що я, ну, можу там щось не знати. Бо conversazione — це легко, це conversation англійською, бо я italiano не дуже ем, parlare. Е, я тільки цей. У мене English більш-менш такий вміняємий. А, ну що, погнали, погнали. Значить, бесіда, да, і зустріч. Casa, будинок, це теж я знаю, mi casa, tu casa. Е, Бельведер — це очікування, бельведер. Е, Amore. Amore, ну хто ж не знає слово amore, як Амур, тут Купідон намальований. Далі, allegrezza al cuore, це радість, joyfulness, ну, так. Denari, це гроші, да? Нам всім потрібні denari. Letterato, це навчаль, е, учень, scholar, ну, типу, да, учений. Дальше, speranza. Speranza – це надія. La fedeltà – це faithfulness, це вірність. Так. La costanza – це е, ця, е, впевненість і це, ну, константа, як ця, скажіть, я скажу. Так хотіла швидко видати і, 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 і заплуталася. Постійність. О. Далі, l'amante – закоханий. Е, коханець. L'amante – жіночка закохана, так? Але ви бачите, да, sweetheart, що вона тут чекає свого закоханого, така часики цигіль-цигіль, де там він? Gran signore – це у нас лорд. Imeneo – це у нас весілля. Ну, ручку, да, вони над... Це, до речі, зображення, це, по-моєму, давньоримське зображення весілля, треба буде уточнити. La superbia. La superbia – це в нас з вами П П П, це, по-моєму, це самовдоволення. Зараз я одразу італійською буду перекладати.
Гордість, ага. Так, viaggio. Viaggio – це в нас з вами подорож. L'amica – це подружка або друг. Fortuna – удача. Так. Consolante sorpresa – це сюрприз. Денежный у нас в денежному еквіваленті сюрприз. Gran consolazione – це у нас, значить, очікування, да? Сейчас узнаємо. Велика втіха. Ну, теж втіха тут така, бачите, вона поки що він собі думає, що у нього буде тисяча динаріїв, да, і слава. Це така трошки не, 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 ще не доконана карта. La Riunione. Riunione – це у нас з вами е, об'єднання, так, reunion, або навіть не то, що об'єднання, це іменно е, воз'єднання, коли хтось розстався і м, знову воз'єднався. Далі. L'allegria. L'allegria – це у нас, ну, таке святкування. Да? Радість. Так. La leggerezza. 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 La leggerezza – це frivolity. Це така собі, я так зрозуміла, що це легкість. Легкість і, ну, легкомисліє. Так, domestico. Це у нас служба, сервіс. Да? Domestico. Внутрішній. Ну, мені тут все-таки сервіс. Сервіс і... Давайте подивимося. Ну, мені тут все-таки вона йде, що це якась прислуга. Або ж просто, що це допомога, можливо, якась. Далі. Giovine Fanciulla. Чи Фанкула. Giovine Fanciulla. Так, зараз повернуся. Пішла я зі свого цього списку. Так, ну, давай. Так. Ага, значить, авторка цієї книжки Саманта Мадео. Молодець, Саманта Мадео, таке гарно написала. Значить, молода жінка, dottore – це лікар, так, або ж допомога. Dispiacere, dispiacere – це у нас з вами, е, а де?
А чо? Е, карта П один. Так, П один. Ага, це у нас жаль і горе. Так, далі. La vecchia signora – це стара жінка. Il vedovo – вдовець. Так. Ammalato – це у нас той, хто хворіє. Далі morte – це смерть. Sospiri – це жалі. Щас. Зітхання, да? Disgrazia. Де-де-де. Це у нас П сім. Це е, неудача. Так, що то, ну, власне, що то плохое случилось. Disperato per gelosia. Per gelosia, да? Disperato per gelosia. Це у нас розпач. Так. Prigione – це у нас в'язень, так, видно, що воно по ньому. Militare – це солдат. До речі, мені здається, що на наші реалії буде класно дуже карта показувати прям по людям, да, хто що. Il nemico – це е, ворог. Nemica, ну, ворогиня жінка, да? А, так, sacerdo, sacerdote. Е, значить, це у нас хто? Е, священник, так? Далі, це у нас з вами Q один. Це у нас stanza, це дім, точніше як, кімната. Давайте почитаємо, що вона значить. Ну. Так, зараз, зараз. Найде, найду я станцу. Значить, нейтральна. Це у нас з вами подія, і ключове слово тут приватність або самотність. Так, або ж таємничі. Да? Нема людей, які зображені на цій карті. Це секрети, інтимність, ізоляція, тиха атмосфера і конфіденційність. Тихий час, коли не дуже багато що стається. Так, окей. Люди, які проходять по цій карті, це люди закриті, да, приватні, інтроверти. Так, по роботі і грошам немає ніяких новин. Так, так, так. Час в найближчому майбутньому. Коротше, книжка просто неймовірна. От взяти цю колоду чисто раді гайдбука. Ну, іменно, да, попрацювати з ними як в таких прям конкретних питаннях, конкретних відповідей, ніяких, ніякої філософії. Ну, власне, далі у нас з вами лист іде, це якби очевидно. Далі Це в нас к'ю три, так? Це подарок. Presente di pietre preziose – це подарок, подаруночок. Falsità – це у нас з вами те, що не справжнє, да? Несправжність. Malinconia, меланхолія. Далі Il pensiero – це думи, думки, думи мої думи, да, лихо мені з вами. Bambino – дитинка. Donna di servizio, servant, це типу як, ну, служанка, прислуга, або ж просто людина, яка виконує якісь завдання. Далі ці deliranti, шукачі насолод. <laughs> Клас. Il ladro, ну це вже, по-моєму, цей вор, да? Угу, так. Messaggera, це людина, яка приносить тобі новини якісь. Да? Так, і Donna Маріата, Марітата, це заміжня жінка, так, правильно? Да, дружина. І mercante, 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 мабуть, mercantore, да? Це у нас з вами е, торговець. Ось така от подієва, конкретна, на всіляких от персонажів колода. Мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалося. Я хотіла оригінал, але щось його проблема була по Україні його купити, або за якісь там гроші, якісь нереальні. І, власне, я дочекалася того, що він був у копії, і будемо з ним працювати. Мені сподобався дуже конкретний, такий чудовий гайдбук. І я думаю, що цей гайдбук спокійно можна і до обидвох цих колод пристосувати. Так що будемо е, опрацьовувати. Ну і, звісно, що треба обов'язково щось зробити зі зрізами, щоб вони виглядали, ну, більш-менш. Ну що, щось блакитне треба сюди, мені здається, тому що і коробка блакитна, ну і буде дуже гарно. Ну, такий темно-синій, блакитний, щось таке. От такий от оракул. Ваші враження, пожалуйста. Хто має цей оракул, дівчатки, я знаю, що він у вас є. Е, пожалуйста, мені відгук, там пару слів, на що берете, на що не берете. Ну і, власне, будемо розбиратися. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па.